Біля вічного вогню зібрала бердичівлян двадцять другого червня сімдесята річниця початку найстрашнішої війни в історії народів колишнього Радянського Союзу, війни, що отримала назву Великої Вітчизняної. Сім десятиріч із болем та сумом згадують люди цю дату і збираються для того, аби сказати «ні» усім війнам.
У серцях наших батьків на все життя залишилося спогад про страшний ранок двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Ця дата обірвала надію мільйонів людей на щасливе майбутнє. Неможливо собі уявити душевний стан випускника, який зустрічав світанок своєї молодості, а зустрів війну. Неможливо усвідомити почуття матері, яка ростила дітей для життя, а віддала своїх дітей війні. Неможливо зрозуміти силу духу народу, який здолав все це, вистояв і переміг. Неможливо тому, що так не повинно бути.
Найганебнішим і нелюдським способом з'ясування стосунків між державами назвав війну бердичівський міський голова. Війна, зазначив Василь Мазур, це смерть, горе, сльози, сироти, розруха. У неї немає дітей, а є лише одні жертви, загарбники та герої-визволителі.
Сьогодні ми знаємо, як закінчилась війна. Ми горді подвигом нашого народу і маємо докласти всіх зусиль, щоб виховати молодь у повазі до своєї історії. Сьогодні, завтра і завжди ми маємо бути пильними, оберігати священну пам'ять про ті часи, про героїв-переможців Великої Вітчизняної війни. А головне – жити так, щоб наші справи були спрямовані на створення добра, в ім'я миру і життя на землі.
Хвилиною мовчання та покладанням квітів вшанували бердичівляни пам'ять загиблих героїв. Ну а ті ветерани, яким пощастило дожити до сьогоднішніх днів, відвідали, окрім того, пам'ятник визволителям Бердичева, схилили голови біля могили підпільників, скорботного воїна та об'їхали усі пам'ятні місця, що так чи інакше пов'язані з історією Великої Вітчизняної війни.